Доброго дня, YouTube громада. Якщо ви придбали напівавтомата саме Atom I сто вісімдесят і хочете роздуплитися швидко в налаштуваннях, я вам це покажу. Користуюся даним апаратом більше року часу і до цих пір вчуся на ньому зварювати, але для себе я зробив декілька лайфхаків, як в ньому швидко роздуплитись. Тому що ви коли купуєте апарат, звісно, ніхто не хоче читати інструкцію, давай варити, давай пробувати, давай тестити. І інформації по ньому в інтернеті мало від користувачів. Я постараюсь розказати детально, як новачку, який не вчився на зварювальника, розібратися в розширених налаштуваннях синергетики та як це поєднати, щоб швидко було роздуплитися, що до чого і як. Так, і почнемо ми з всього по порядку. Почнемо з того, що пише в інструкції. Зараз ми знаходимося в розширених налаштуваннях, а саме ось слідкуємо за цими індикаторами, показує у нас високий постійний рівень струму або базовий струм. Нажимаємо енкодер. Далі час дії струму, енкодер, низький постійний рівень струму або фоновий струм. Далі енкодер нажимаємо. Тут індукція, предгаз, постгаз. І ці всі параметри, якщо ви не вчились на зварювальника або у вас немає практики, вам буде тяжковато знайти співвідношення одне до другого, що куди крутити, знати, якщо тут, до прикладу, сто сімдесят, то яка має бути час дії струму, температура, як, що тут має бути, вам це все буде сложновато. Повірте мені, я знаю. До цього часу не знаю до кінця, як воно має бути. Але як на кожному напівавтоматі, майже на кожному, є спрощена версія, а саме синергетичний режим, в народі синергетика. Зажимаємо кнопку Preset, переходимо в синергетичний режим. Тут усі ці параметри, що я показав перед цим, поєднані в один параметр, а саме в напругу. Тут ми крутимо в напругу вліво-вправо, до прикладу виставляємо двадцять, нажимаємо ось цей енкодер, чи крутимо легенько і де слідкуємо за подачею дроту. Дивіться, дуже важлива зараз е- інформація. Якщо ось тут нічого не горить, то ви можете подачу дроту регулювати в синергетичному режимі. Повторюсь, виставили там двадцять один, нажали і коригуєте подачу дроту, куди хочете. Якщо ви хочете відносно виставленого вашого струму, там двадцять один, поставимо двадцять два, Повторюсь, якщо ви хочете відносно виставленої напруги в синергетичному режимі, щоб напівавтомат автоматично поставив подачу дроту, яка запрограмована заводськими настройками, тобто вже автоматично під цю напругу, дивіться, переходимо в подачу дроту. Що б ви тут не крутили, що б ви тут не тестили, зажимаєте цей енкодер, і у вас світиться буква S чи буква C. І з'являється подача дроту, виставлена заводськими налаштуваннями. Тобто, дивіться далі. Ви далі крутите любу напругу. Давайте саму мінімальну. чотирнадцять. Переходимо в подачу дроту, а в нас два і вісім. Тобто буква S означає, що подача дроту закріплена до напруги. Крутимо напругу вище, до максимуму, подача дроту вже дванадцять і вісім. Крутимо напругу на двадцять, подача дроту вже сім і чотири. І ви собі просто вже регулюєте, а подача дроту у вас автоматично е, міняється, яка запрограмована заводськими налаштуваннями. Але не спішіть радуватися. Якщо ви думаєте, що ви тільки виставили напругу і все заводом продумано, то ні. Дуже е, процес зварювання залежить від багатьох нюансів. Починаючи від, там, від газу і кінчаючи, там, хай буде дротом закінчимо, і зараз про нього поговоримо. На моїй практиці, до прикладу, ви виставили напругу двадцять три, поставили подачу дроту одинадцять і два, у вас варить все ідеально. Поставили якийсь інший дріт на одинадцять і два, у вас вже погано зварює, потрібно або збільшити чуть, або зменшити. Так воно є. Так само різні діаметри дроту. Тут корекція по-любому потрібна. І як я роблю завжди. Там виставив двадцять три, спробував, якщо заводські налаштування мені не підходять, я нажимаю це і собі вже там потихеньку вниз або потихеньку вверх. В основному е, заводські налаштування не точні, але, як правило, від них відштовхуватись, далеко тікати від них не потрібно. Тобто брати за основу, але там вліво-вправо підкоригувати під свою руку, це, як то кажуть, золоте правило. Далі. Тут все понятно, я думаю. І як роздуплитися відносно синергетики в Ще раз, як роздуплитися відносно синергетики в розширених налаштуваннях? Дивіться, запоминаємо. Виставляємо потрібний вам параметр, виставили там напругу двадцять два і один, подачу дроту виставили десять, у вас все, от вам нравиться так, подобається варити, апарат шепче, все круто. Але в розширених налаштуваннях ви цього не знаєте, що там крутити. Дивіться, ви зараз виставили в синергетиці, як вам потрібно, нажимаєте, зажимаєте пресет, і воно вас перекидає в розширені налаштуваннях. налаштування. А в розширених налаштуваннях все вже виставлено так, як ви запрограмували його в синергетиці. І ви зараз можете подивитися, ага, е, високий постійний рівень струму сто сімдесят сім, час дії струму два і сім, низький постійний рівень струму або фоновий струм сто три, індукція п'ятдесят, предгаз нуль два, постгаз нуль нуль. І це все з часом ви, якщо вам буде цікаво, ви будете тестити, то ви це роздуплитесь, скажімо так, назву так, як воно є. Тобто в синергетиці ви собі вибрали режим, більш-менш підстроїли подачу напругу, потім перейшли в розширені налаштування і вже дивитесь, ага, якщо тут сто вісімдесят дев'ять, то це має бути приблизно там два і дев'ять, це має бути сто дванадцять. Угу. І ви вже відносно собі можете далі щось собі, якийсь там план ваших. Ой, блін. Коротше, далі ви вже будете собі кумекати, що до чого, відносно чого. Так воно є. Я нікого не вчу, я просто старався показати, як, не знаючи, не вчившись на зварювальника, більш-менш роздуплитися в цих розширених налаштуваннях відносно синергетики. Розумію, трохи все заплутано для першого разу. Зараз це все, мені здається, дуже більш-менш легко, ці всі налаштування, енкодери, комбінації. Но поначалу це було для мене космос. І що я вам скажу, тестуйте, пробуйте, не бійтесь крутити ці всі крутілочки, зварюйте. Я думаю, хто не лінується, в того має все вийти. Якщо якась потрібна додаткова інформація, пишіть, я постараюся все докладніше розповісти. Дякую за лайк, точніше з вас лайк, з вас коментар та підписка. Всім добра!